Закінчився трьохлітровий T F S I Audi Q сім дванадцятий рік з вашим улюбленим надійним двигуном три літра T F S I. Машина дванадцятий рік, пробіг сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Клієнт їхав, але не доїхав. Каже, їду, обігнав чотири автомобілі, щось дуже застукало в двигуні, припаркувався на обочину, заглушив, запустив, все одно стукає. Ще раз заглушив, а другий раз вже не зміг запустити. Скоріше за все, нас провернуло або шатунні, або корінні вкладиші. Викрутили масляний фільтр. Масляний фільтр у нас повний стружки, стружка бронзова, це е, внутрішнє напилення вкладишів у нас так виглядає. Тому що, що робити з цим двигуном? Його треба опускати донизу, знімати, розбирати. Але перед тим, як виконувати всі ці роботи, ми викрутимо свічки, заглянемо туди ендоскопом, подивимось, в якому стані знаходяться циліндри, злиємо масло і приймемо рішення, є сенс його капіталити чи немає. Якщо будемо капіталити, то знімаємо, повністю розбираємо цей двигун, дивимося, в якому стані у нас поршні. Якщо потрібно буде, будемо замінювати поршні. Якщо не потрібно, міняємо тільки кільця, гільзуємо блок, перевіряємо колінчатий вал. Колінчатий вал, якщо потрібно, також будемо міняти, тому що ці колінвали точити не можна. Їх ніхто не точить, тому що вони після цього не їздять, вони лопають. Головки на реставрацію, комплект новий ланцюга, всі нові ущільнення з новим колінвалом. Орієнтовна ціна такого ремонту трьохлітрового T F S I коштує в районі десяти тисяч доларів, чотириста тисяч гривень. Ми вже робили такі двигуни. Ось така ціна. Напишіть в коментарях, що мотору, мотору.